Як можна за один рік завершити Росію перемовини між Україною і Європейським Союзом щодо вступу до Європейського Союзу, я вам чесно скажу, я не знаю. У мене є чимало питань з цього приводу, на які я не бачу жодних реальних відповідей. Але я можу на це сподіватися, безумовно. Я хотів би на це сподіватися, що це буде швидкий процес. Але поки що нам потрібно йти поступово. По-перше, все ж таки почати повноцінні перемовини між Україною і Європейським Союзом щодо вступу до Євросоюзу. Зараз цих повноцінних перемовин немає. Вдалося почати технічні перемовини дуже за дивною процедурою, але вето Угорщини, в принципі, говорить про те, що реальних перемовин, які б могли закінчитися рішенням про те, що той чи інший кластер з переговорного порядку денного закривається, їх немає. І поки Угорщина не зніме своє вето, значить ніяких реальних перемовин щодо вступу України до Європейського Союзу не буде. Значить, нам залишається очікувати або зміни влади в Угорщині, або зміни позиції Віктора Орбана після парламентських виборів, можливо, внаслідок тиску на нього його давнього приятеля Дональда Трампа. Хоча ми не знаємо, хто з його давніх приятелів має на нього більший вплив – Трамп чи Путін. От в чому проблема. А якщо виявиться, що це не можна обійти, тоді Україна залишиться за дверима Європейського Союзу на десятиріччя, як Туреччина, і буде це виключно намір. Другий момент – це потрібно, щоб Україна сама проводила ефективні реформи, які будуть наближати її до Європейського Союзу, то теж дуже багато чого буде залежати від українців. Третій момент, звичайно, пов'язаний з завершенням війни. До того моменту, поки російсько-українська війна не завершиться, про жодну європейську інтеграцію України не варто мріяти. Я ще уявляю собі ситуацію, якщо Україна стане членом Європейського Союзу без усталених кордонів, хоча я теж в це не дуже вірю. І ми от нещодавно почули від єврокомісарки Марти Кос, скажімо, щодо Молдови, що Молдова навряд чи стане членом Європейського Союзу без вирішення проблеми Придністров'я. Повірте мені, все це юридично стосується і Криму, і Донбасу, і ніхто в Європейському Союзі зараз навіть не уявляє собі, як це вирішувати, можливо, сподіваючись, що через десять-п'ятнадцять років, коли дійде до реальної європейської інтеграції України, це вирішиться якось саме собою. Але якщо інтеграція буде швидше, то тоді що робити? Просто чітко і ясно казати Україні, Росія створила для вас ідеальну пастку, і ви в цій пастці будете сидіти, ми просто не хотіли вам про це розповідати. Ну це ж теж не дуже правильно. Так що треба шукати рішення вже сьогодні, розуміючи, що його дуже важко знайти.